Сапфір з опалесценцією або просто опаловий сапфір. Зараз це вельми модний камінь. Чимало закордонних майстрів активно пропонують його як оригінальний камінчик, у першу чергу в якості оздоби до заручальних перснів. Від звичних сапфірів опалові відрізняє наявність значної кількості рутилових включень. І як наслідок світло крізь камінь проходить нерівномірно, утворюючи цікаву гру відтінків. Таким чином, кожен сапфір є абсолютно неповторним. І це одна з причин, чому його полюбили у першу чергу як романтичний мінерал. Головне, щоб включень не було занадто багато, інакше камінь буде просто непрозорим. Чому про опалові сапфіри заговорили тільки зараз? Невже раніше не знаходили? Знаходили і у досить великій кількості. Просто раніше цінувалися тільки прозорі зразки, а сировину із дефектами відправляли на облагородження. Ну а непрозорість і включення – це якраз дефекти. Аж поки комусь не спало на думку перетворити недоліки на модну новинку. А вам подобаються такі сапфіри?